Друзі, всім привіт! Ну що, сьогодні знову вирішила вам показати свій день. І саме перше, що ми сьогодні робимо, це їдемо в Черкаси в дитячу обласну лікарню. Хто може не в курсі, ми проводимо дитині зараз асіт-терапію від алергії і кожного місяця їздимо до лікаря на вакцину. Далі, нарешті, я заберу сьогодні свою довгоочікувану посилочку, яку я дуже чекала, з красою. Я вам обов'язково зроблю розпаковочку, покажу, що я такого гарненького замовила. І ще в планах заїхати до магазину, підкупити трішки фруктів, тому що щось у мене яблучка і банани закінчилися. Можливо, якісь ягодки ще будуть. Дитина мене таке полюбляє, тому хоче трішки скупитися. І ще треба щось готувати їсти. Я думала купити, може, м'ясця, курочки якоїсь запекти, е, якоїсь картоплі, салат і нормально буде. Так що ось такі плани на день, тому поїхали проживати його цей день.
Так, друзі, я вам показала на відео, що ми заїхали по наші улюблені чебуреки. Е, розказую, як заїжджаєте на базу О П С, відразу на вуглі, там стоїть ларьочок, оце чебуречна, в них бомбезні, шістдесят п'ять гривень. Мої хлопці, як завжди, беруть мікс, нам дуже подобається. Тут сир, м'ясо і гриби. Ось такі чебуреки. Вони дуже-дуже смачні. Вони не такі великі, як ми в Смілі брали перед цим, але вони дуже смачні. Багато начинки, вони такі пукатенькі, дуже-дуже смачні. Ось такі чебуреки. Не хочу діставати з пакета, щоб він не поламався. Ось. Дуже-дуже гарні. Так що це моя рекомендація дійсно. І там завжди черга. Завжди черга. І там не тільки чебуреки, в них і комплексні обіди, і пельмені, і крильця, і картошка фрі, в них багато всього є. Там дуже багато людей, завжди черга. Оце п'ятнадцять-двадцять хвилин прийде, приходиться чекати, але в них можна взяти візиточку і, наприклад, якщо вам треба швидко, ви дзвоните, замовляєте, заїжджаєте і забираєте своє замовлення. Так що ось так. Смакота. Ну що, ми вже справилися в Черкасах. Я заїхала на пошту, забрала посилочку, зараз буде розпаковочка. Далі ще забігла в магазин і не один. Швиденько роблю розпаковочку, що я купила. Насамперед купила м'ясця. У нас на районі відкрився магазинчик із курячим м'ясцем. Стегенця ось такий взяла, сто тридцять дев'ять гривень кілограм. Зараз замариную в духовочку, картопелька, салатик і вечеря готова. Так, зайшла в квітковий магазин, взяла такий кашпо, тому що у мене вже закінчилися вдома. Було пару штук, але я вже їх використала на свої орхідейки. Так, кашпо дорого, ви знаєте, шістдесят п'ять гривень це одна штучка. Не дешево. Ой, у нас на районі є ще булочна, і там дуже ароматний, запашний, свіженький хлібчик. Чоловікові дуже подобається ось такий гречаний хлібчик. Забігла, купила двадцять сім гривень. Хлібинка, вона невеличка, але вона дуже-дуже смачна, дуже смачна. І такий ще він теплий, пухкий такий, слухайте, ароматний взагалі. Ще гарячий. Дивіться, аж ця бумага вспотіла, бачите, гаряченький. Так, потім ще в один ма-, ага, в А Т Б. Далі у мене було А Т Б. Купила дитині бананчики. п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм. Бананчики. Огірочок один, тридцять чотири гривні. Чому один? Тому що овочі у нас є. Із села привезли від батьків перець, помідори, а такий пукатий огірочок мені з насінням надо для моїх улюбленців, це соми. Соми у мене і равлики їдять, тому взяла такий один огірочок з насіннячком, щоб був. Вони люблять виїдати серединку. Так, це дитині взяла насіння очищене, іноді беру таке далі. Взяла кишмиш в А Т Б, не знаю, чи він солодкий, чи ні. Такий гарненький був, зараз по акції сімдесят дев'ять гривень. Взяла таку одну гронку невеличку. Ну як невеличку? Одну невеличку і одну велику. Ось так. Тут одна невеличка була гарненька, а друга більшенька. сімдесят дев'ять гривень за кілограм. Далі ще я в А Т Б взяла яблучок. Так. Небагато, п'ять штучок гала. Зараз по тридцять чотири гривні. Е, без пакетика. Так, яблука насипом беру, тому що з дому забула взяти, а гривню віддати за пакетик заради п'яти яблучок. Взяла п'ять, потім візьму свіженьких, якщо з'їмо. Е, потім у мене був інший магазин, і ще там у нас є з овочами. Взяла раз, два, три, чотири морквинки такі гарненькі. Одна на борщ піде, а це на салатик. У мене є кольорабі від батьків взяли, хочу зробити салатик з кольорабі. І ось таку синю цибулинку взяла також на салат. Оце чотири гарні морквини і цибуля на двадцять гривень. Така ще цибулька гарненька, бачите. Оце на двадцять гривень. Подобається мені той магазинчик у нас на районі. Там овочі дуже дешевше, ніж в А Т Б, чим в інших магазинах. І там завжди черги, завжди черги. І все. Пустий пакет. Ні, не пустий, це я ще тут у мене з Аврори. Забігла швиденько в Аврору, тому що в мене ось такі серветки віскозні закінчилися. Купила такі серветки, мусорні пакети. Ой, і забилася раковина у ванні, тому кріт взяла ще дві штучки. І все. Ось така у мене розпаковочка продуктів. Зараз буде розпаковочка квіток. Довгоочікувана розпаковочка. І так, поїхали. Опа. Розпаковуємо красоту, яка до мене приїхала. Це для тих, хто полюбляє такі квіти. Так. Опа. Зараз я тут на столику розпакую. Не знаю, вам видно. Так, зараз подивимося, чи все мені прислали те, що потрібно, те, що я замовляла.
Бачу, бачу вже красоту, красоту. Клас. Так, а ну, обережно. Хочеться швидше розпакувати. Так. Запакували, так запакували, дівчата. Дуже класна упаковочка, щоб нічого з ними не сталося, з цими квіточками, щоб доїхали чудово. Все на скотч взяли. Зараз я дорозпаковую і буду показувати, бо там скотчу наліплено скільки. Ось подивіться, яка краса. Зараз я ще їх розпакую. В общем, упаковка така, що єлі розпакувала. Класно все. Дівчатка зробили доставочку, все супер. Нова почта також мене дуже удивила, дуже класна доставочка, все нормально з квітками, все чудово. Зараз я познімаю ще ці пленочки і покажу вам е, ближче. Ближче. Тут я бачу ще ось я замовляла ашбішку. Це по догляду. Класна штучка. У нас в магазинах такого я не бачила, немає де купити, тому взяла в дівчаток. Зараз познімаю ці пленочки і покажу вам ближче, які квіточки, орхідейки. Не знаю, як ви, а я обожнюю орхідейки. Тому чоловік мене вирішив порадувати і замовив. Тобто я сама вибирала, а він замовив мені <laughs> такі красуньки. Я у дівчаток цих беру не вперше, у них дуже великий вибір, набагато дешевше, ніж в магазині, і є багато різних видів, і сортові, і звичайні, тому кому потрібно, пишіть коментарі, я з задоволенням поділюся з вами контактами. Дивіться, ось ця така орхідейка зелене яблучко. Подивіться, який неймовірний у неї колір. Квіточка, яка велика, гляньте. Просто. Колір бомба. Точно як зелене яблучко. Так, корінці чудові. Все чудово. Дивіться, шийки чистенькі. Просто клас. Дівчатка молодці, супер, класно упакували. Так, це перша орхідейка. Дивіться, скільки бутончиків іще розгалуджень. Ще буде квітнути, квітнути. Краса.
Наступна ось така фіолетова красунька Violet, подивіться, також все чудово, але подивіться, яка красота, Боже, скільки також ще бутончиків. Неймовірно, неймовірно, це бомба, клас, я просто в захваті. Єдиний нюанс це ні, тут немає. Бо буває в дівчат із торфяним стаканчиком, то коли вони перецвітають, їх потрібно пересаджувати. Він не потрібний, той торфяний стаканчик. Тут немає в цих орхідейках, тому класненько. Так, і ще одна красунька у мене молоденька така, дивіться, маленький горщичок, це молоденька орхідейка. Гросетто. Гросетто називається. Подивіться, яка вона неймовірна. Просто клас. Боже, це вона ще ароматна. Трішки, не сильно такий, бо у мене є бронзовий Будда, то, то прям гарно пахне. Це такий легенький аромат. Клас. Але подивіться, яка вона неймовірно красива квіточка. Дуже гарна, дуже гарна. Така міні, міні така орхідейка. Клас. Тому, дівчатка, кому потрібно, кому потрібно, набагато дешевше. Величезний вибір, з задоволенням поділюся контактами. Ось така краса. Так, буду розставляти їх на підвіконня. Правда, не знаю куди, <laughs> бо в мене вони саме краще себе почувають у мене на кухні. Але тут у мене вже сім орхідейок є, зараз буду вміщати десь. Ось така краса. Розставлю і будемо готувати вечерю. Так, я вже підготувала м'ясце, курочку помила, зараз буду маринувати. Ви знаєте, м'ясо – це такий продукт, що ви не дасте за своїм смаком, який ви маринад не зробите, воно буде дуже смачно. Я також кожного разу то спеції міняю, то щось додаю, то щось прибираю, і воно виходить кожного разу смачненько. Зараз показую, як буду маринувати сьогодні. Для початку я додам сіль, потім додам куркуму, щоб гарний колір такий дало. Гарненько так, куркуму. Потім у мене ось такі, не знаю, вам видно, є турецькі спеції до курки. Тут дуже гарний склад, нічого лишнього, ніяких єжок, цук, цукрів і так далі. Дуже-дуже пахне, прям класно, класна спеція. Потім я додаю гірчиці, так, щедренько, гірчички додаю. І щоб м'ясо було ніжніше, додам буквально ложечку сметанки. Можна без сметани, ви знаєте.
Можна йогурту, можна майонезу. Я трішки додам. Зараз тепер гарно це все перемішаю. М'ясо я вже замаринувала, зараз його ставлю в холодильник на півгодинки, потім у скляну форму і в духовку на сто вісімдесят градусів до готовності. Ще я зараз поставлю картоплю в пюрешку. Варитися, ну, рецепт показувати не буду, я думаю, що пюрешку ви варити вмієте. І ще салатик із кольрабі. Зараз покажу, ми ось у батьків, видно, ні таку фіолетову кольрабі взяли. Гарненька, дивіться, зараз я її почищу і буду з неї робити салатик, поки м'ясце і картопля буде готуватися. Ось так, і буде смакота. Переклала я курочку уже у таку скляну форму і відправляю в духовочку на сто вісімдесят градусів до готовності. Ось така краса. Я вже все підготувала для салатика, тому будемо робити салатик. Для цього я взяла, почистила ось кольрабі, морквинку величеньку, половинку великої цибульки синьої солодкої. Далі захотіла додати трішки красок в цей салатик, взяла червоний перчик і зелень. У мене петрушка, так що давайте готувати. Подивіться, ось який салатик гарний получився, які кольори. Додавала я сюди просто оливкову олію і сіль. Можна також ще додавати оцет, лимонний сік. Також буде смачно давати таку кислинку, але я не захотіла цього разу. Можна ще перець чорний додати, щоб ще гостренький був такий. Але ось такий гарний салатик, вітамінний і корисний. Ну що, краса! Вечеря моя готова нарешті. Подивіться, яка рум'яна гарненька курочка вийшла, смачненька, я надіюся. Картопля готова, салатик є, так що нам приємного смакування, приємної вечері. А вам дякую за перегляд відео, гарного і тихого вечора і до нових зустрічей!